Напередодні новорічного сезону людина виглядає виснаряджено, немає сил чи змоги дотримуватися розпорядків чи команд. Виявляється досвід спроб самозадоволення інтимними предметами. До того ж, має значення сміливих дарів або придбання товарів для дорослих різноманітного призначення. Зразу декілька тварин на аркані задають ауру розрядженої енергії, здається, не після оргії. Посеред хаосу з речами, тваринами, предметами побуту, напіводягнута фігура у вісні нагадує про нестерпну потребу відпочинку після перевершеної активності. Є закоханість, серце має ідола, мирок поєднання з чиїмось цінностями. Душа таким чином у захваті, але тимчасово. На даний момент людина перебуває на самоті та розмірковує над нестерпною активністю осіб навколишнього середовища з представниками інших галузей, які чарівно дивують різними способами та нестримано дивуються досягненням інших осіб. Перебуваючи у веселощах креативних до мозгового штурму, яке затягнуто усіх в один захід та трясе у душі кожного без втоми. Хтось задовільняється візуально, радіє сусідам, пазли склались доречно, вчасно, суміш доречних думок ладнає, посилює таланти сприйняти особливості інших. Веселий настрій супроводжує та дає змогу покращити діалог, дізнатись міркувань та отримати досвід різноманітних емоційних, фізичних контактів, швидкі зустрічі, перемови, домовленості, отримання передачі, злиття раритетних діяльностей, завдяки чому посилюються наміри щодо виконання умов, зрілості думок у поєднанні інтересів, вигід. Хтось перебуває в активній фазі зустрічей, тісного контакту, де посилюється сенс співдіяльності. Алкоголь не порушує права людей у групі ділового поєднання, у спілкуванні чи етики. Безумовно, заздрість пом'якшується за хвилину. Зростає довіра через магнетичну, творчу, креативну атмосферу, де навіть візерунки на обоях оживають та посміхаються герої арт-зображення, передаючи сміливий дух перебування у стосунках нового покоління. Незважаючи на паті за сусідніми дверима, особистість розкладу не Особистість розкладу не гість на вечірці, бо час на перезавантаження блокує змогу участі у поєднанні з іншими, де хотілося б брати участь, витримувати конкуренцію, насолоджуватися та знаходити нові знайомства. На зараз людина навіть не мріє про все це, перебуває у безсиллі, поки не відбудеться віднова пріоритетів, сил, рівноваги з суспільством, оточенням, сім'єю або у парі. Не наладжуються відносини. Чий спосіб життя, ремонт конкурентів, чужі зміни чи чиясь презентація приваблюють, манять, але немає особистого ресурсу до поєднання з іншими паралельними мирами, не вистачає емоцій, чарівного фентезі, перетворення уявлення або реальності у плюс, а не в мінус.